Так, де мій брат? Подивимося на моїй кімнаті. Так, тут його іграшки, ліжко. Нема, окей, подивимося в моєму ліжку. О, а що це таке? Ну, окей, подивимося.
Ей!
А? <laughs> Скрита камера. Скрита камера на тебе дивиться. <laughs>
Ти ж можеш спати тут діти.
А, а тобі. Я бачу, я забув.
Ай, ні!
Ем, все впало. А, нічого, нічого. Ех.
Камілка, зроби мені це.
Що це?
Це.
Ні.
Ем, зроби мені оділайко, Каміла.